Так, гарнітура в іграх не дає додаткових кадрів в секунду і не здатна усунути мікрофрізи. Проте вона значно впливає на загальну атмосферу та комфорт гравця. Але чи стосується це бюджетних ігрових моделей? Вітаємо на оглядовому каналі GECID.com. Підписуйтеся! У цьому відео ми розглянемо порівняно недорогу геймерську гарнітуру XTRIKE ME GH-712. До речі, в асортименті цього виробника є два десятки подібних пристроїв з досить демократичними цінами від 11 до 25 доларів. Наша мета – дізнатися, що саме може запропонувати гарнітура за приблизно 700 гривень, тобто 20 доларів, своєму потенційному власнику. І починаємо, як завжди, зі специфікації. Красива коробка в чорно-червоних тонах повідомляє чимало деталей про зовнішність та технічні характеристики гарнітури. Картон тут доволі тонкий, зате усередині пристрій додатково захищений пухирчатою плівкою. До комплекту поставки поклали корисний бонус у вигляді перехідника з комбінованого 3,5 мм аудіороз'єму на два окремі виходи для навушників та мікрофона. Також в наявності є невеличка інструкція користувача. Однією з обов'язкових вимог до геймерської гарнітури є належний дизайн, і в цьому відношенні у XTRIKE ME GH-712 все гаразд. Вона має досить масивні чаші в чорному виконанні зі стилізованим логотипом виробника, невеликими глянцевими вставками, LED-підсвіткою, відкидним мікрофоном та парою регуляторів. Тепер щодо деталей. Тут підсвічується лише ореол на межі глянцевого та матового пластику. Світіння є статичним і жодних режимів його роботи не передбачено. Враховуючи цінник пристрою, підсвітка є і за це можна подякувати. До речі, для її увімкнення достатньо всього лише під'єднати USB-конектор. А от з внутрішнього боку чаші розташовані досить габаритні 50-мм динаміки, прикриті амбушурами. Останні частково виконані з екошкіри, а частково з тканини. Поролонова вставка між внутрішньою раковиною і динаміком також на місці. Чаші XTRIKE ME GH-712 звичним чином позначені літерами R та L, відповідно як права і ліва. І якраз ліва традиційно несе ряд додаткових елементів. В тильній частині розташований повзунок для увімкнення, відключення мікрофона та коліщатко регулювання гучності. Таке їх розміщення досить зручне, та й самі елементи керування легко розпізнаються навпомацки. Також із лівої чаші виходить досить гнучкий кабель в тканинному оплетенні довжиною 1,86 метра. Він оснащений двома роз'ємами – USB та 3,5 мм аудіо. При цьому перший призначений виключно за активацію підсвітки. Другий дозволяє підключити гарнітуру до різноманітних пристроїв – ПК, мобільних гаджетів, а також консолей.
Не забувайте і про комплектний 20-сантиметровий перехідник у випадку, якщо навушники та мікрофон під'єднуються через два окремі входи. Відкидний всенаправлений мікрофон також розташувався на лівій чаші. Він підтримує повний чутний частотний діапазон від 20 Гц до 20 кГц та має чутливість мінус 42 плюс-мінус 3 дБ. В основі оголов'я XTRIKE ME GH-712 лежить пара, якщо не помиляємось, металевих дуг, поміщених у гумові кожухи. Регулювання обхвату доволі гнучке, тому гарнітура підійде для голови будь-яких розмірів, та й чаші дещо обертаються відносно оголов'я, орієнтовно на 5 градусів. А для максимального комфорту користувача нижче розташована пружна тканина з пластиковими пазами з обох боків, що дозволять змінювати її натяг. В цілому перед нами добротні повнорозмірні навушники закритого типу. Обрані матеріали гарно виглядають і приємні на дотик, а гладкий матовий пластик добре протистоїть появі відбитків пальців. Тепер щодо практичного використання. Хоча навушники і є повнорозмірними, але звичайні вуха у них просто так не вміщувалися. Банально не вистачало місця всередині амбушур. Таким чином, або вуха підгорталися всередину, або ж амбушури прилягали зверху, не забезпечуючи належної шумоізоляції. Це створювало невеликий дискомфорт під час використання гарнітури. Також варто зазначити, що виникає певний тиск на оголов'я. Проте не виключаємо можливість, що як і в разі ситуації із новим взуттям, під час використання все стане на свої місця, і користувач зможе звикнути до навушників. Незважаючи на дійсно красивий вигляд, звучання у XTRIKE ME GH-712 є цілком стандартним. Гарнітура може підійти для гравців, які не ставлять високих вимог до звуку, але вона вряд чи годиться для меломанів. Звук у ній трошки тихий і не такий насичений. А от якість запису мікрофона нам сподобалася. Крім того, його конструкція досить зручна. Він відгинається на 90 градусів і фіксується невеликим виступом. Незважаючи на невисоку ціну, гарнітура XTRIKE ME GH-712 може похизуватися вражаючим зовнішнім виглядом, який характерний для більш дорогих рішень. Гладкий матовий пластик тішить як зір, так і на дотик. Більше того, він ще й практичний щодо опору відбиткам пальців. Тут також присутні кілька RGB світлячків, нехай і статичних, але все ж. А якщо ця опція вам не потрібна, то достатньо просто не приєднувати USB кабель. Також гарнітура оснащена зручними елементами керування, такими як повзунок для відключення мікрофона та коліщатку регулювання гучності. Ми також оцінили фіксацію мікрофона, який легко відкидається на 90 градусів за потреби. Крім того, дуже корисним є комплектний адаптер, завдяки якому можна підключити гарнітуру не лише до комбінованого аудіовиходу, а й до двох окремих роз'ємів для навушників та мікрофона.
На жаль, амбушури виявились не дуже комфортними, хоча з часом, можливо, такі відчуття стануть менш помітними. Крім того, звук в динаміках залишив посередні враження. З іншого боку, якість передачі голосу мікрофоном нам сподобалася. Отже, в цілому, гарнітура XTRIKE ME GH-712 з доступною вартістю менше ніж $20 виходить компромісним рішенням, яке точно порадує своєю зовнішністю, але, можливо, не влаштує користувачів з високими вимогами до якості звучання. Ну що, готові заощадити? А ми дякуємо за увагу. Рекомендуємо не забувати ставити вподобайку, підписуватися і ділитися відео з друзями. До нових зустрічей! Все буде Україна!